Привіт, жіночки господині! От я зараз роблю такий ванільний пудінг. А рецепт простенький. Бачите, отака пачечка ванільний. Отакий то рецепт. Пачечку всипав в кастрюлю і маєш пудінг. А який запах, щоб ви знали. Зараз буду розливати і ще зверху отаким трошки десертним соусом прикрашу. Ой, то буде смакота. Ну, правда, тут теж є рецепт, як готувати. От я взяла, зараз вам скажу, як тут пише. Пачечка оцього ванільного порошку, 2 ложки цукру сюди дала і 6 ложок молока розмішала до однорідної маси і поставила на вогонь. І пів літри молока взяла, вливала в цей крем і легенько віничком розмішувала. Одну хвилину, десь 1,5 хвилини я варила. Ну, от такий. Це можна самому приготувати, а те я от такі собі купила і зрідка, от десь там в шкафчику поставила і забула. А думаю, а внучка хоче завжди щось, я сьогодні знайшла ті пачечки і думаю, зроблю. Воно таке смачне, щоб ви знали, яке то добре. Зараз я розлию в ті стаканчики і зроблю такий десерт. Ой, яка то красота. Так. І поставлю в холодильник на 3-4 години. Так. Ну, там пише 4 порції. Ну, то, напевно, що в такі більші трошечки стакани. Так. 5 стаканчиків вийшло. Зараз я їх трошечки остигне. От бачите, застигає, ще тепле.
Марійка, пам'ятаєш, як тут річок нічого не Пам'ятаєш, як річок тут нічого не був?
Що? Ну, пам'ятаю.
І кидав до один собі одного півника.
От таке красиве вийшло. Зараз ставлю в холодильник. Ще тепле. Почекаю.
Привіт всім! А тепер я буду, бачите, я зробила тісто на пряники. А рецепт от такий, то...
Або я хочу, щоб він пісяв.
Ти хочеш, щоб він пісяв, то в мене є Тонічка, внучка. От.
А я знаю, у мене є пляшечка з водою.
Добре. І це по такому рецепту я готувала різдвяні пряники. Вони з ароматом таким. Такі пряники, вони є традицією на різдвяні свята. Рецепт простий, нескладний, що я тут давала. Зараз 600 грам муки, але мука така для пряників. Два яйця, 100 грам цукру, 250 грам меду, чайна ложка така повна харчової соди. Що ще? Дві ложечки какао. Це я дала до смаку. Кращий смак, я люблю какао. І дала такі прянощі. Я купляла в Австрії, там є набір тих прянощів, я десь маю в шкафчику, там всі-всі-всі є прянощі. Якщо комусь буде цікаво, то я напишу в описі під відео. Але повинні добрі вийти, бо я їх вже не раз пекла.
Подивимося.
Такі ароматичні, такий аромат інтенсивний, дуже файні. Так, буду я зараз їх пекти. Тільки я не маю форми, ну, буду стаканом витискати. Вони зазвичай мають бути великі пряники. Такі і квадратні, як ви знаєте, і круглі. Вони мають бути великі. Добре, попробуємо. Ще зверху горішком прикрашу. А правда, що я давала сюди, а правда, що я додала ще горіхи мелені. Трохи так на око.
Додому зараз дойду.
Тонюсик, а що ти мені тут робиш?
Я зробила свою дому.
Хатинку.
Я зробила для ведмедика хатинку.
Так, шановні глядачі, ото мої пряники. Ну, я їх так витискала трошки грубшими, не тоненькими. Так, щоб вони були такі, як пряники. Зараз я їх білочком помажу і зверху горішок, потім ще щось положу. Білком, щоб вони такі блистіли. Тут внучка бігає і треба з нею розмовляти. Вона хоче, щоб на неї увагу звертали. Як пахнуть, я вам кажу, аромат на цілу хату, тому що тут приправи дуже такі різні. Різні, різні, які не хочеш там є. От тепер будемо щось таке ложити.
І сушена абрикоса, щоб гарніше виглядало. Не знаю, я з абрикосою так не робила. Тонечка, йди сюди.
Іду.
От бачиш, як бабуся прикрасила. Гарно.
Клас.
А ми ще горішка положимо.
Я положиш.
Ти хочеш, давай.
Я ж положу.
Де будеш ложити?
Ось тут.
Такі маленькі треба ложити. Ось тут. Ану, покажи. Добре. На, отут. Я маю маленький, йди сюди.
А я зараз візьму маленький.
Маленький бери.
Ой, це великий. Не маленький. Який малюсенький.
Ну, давай малюсенький ложи. Де будеш ложити?
Тут.
Ложи тут. Добре. Але то великий. Давай зробимо маленький, бо то дуже великий.
Дуже великий.
Та, отакі маленькі, дивись. Бери оці маленькі. Так, притискай трошечки. Добре. Ну, бери, бери маленький. Всюди ложи, де нема горішка, там ложи. Добре.
Два горішка.
Так. Ой, які вони будуть добрі. Бери, бери, оці маленькі. Добре, зараз будемо в духовку класти. Так?
Угу.
Вау!
Знаєш, що я під землею? Кроти. Лакі, мій собачка, почув крота одного і хотів його прогнати.
Хотів прогнати крота.
Бо кріт – це небезпечна тварина.
Вау! Вау! Кріт. А що кріт робить? Скажи мені.
Ну, кусається.
Кусається.
Більше немає класти.
Ну, вже більше нема. Все.
Буде два горішка.
Ну, ще положи тут.
Буде два горішка.
Буде два горішки. Так.
Бім. І вже будуть їх
Що та Тонечка? Що та Тонечка робить? Бавиться. Біля мене не хоче йти в кімнату. Вона хоче тут, де я є. Дитина хоче, де хтось є, сама не хоче бавитися.
Оту, цією годину.
Так. Красота. Так, Тоня. Все, і ставлю в духовку. Ну, десь на 15 хвилин. Від 10 до 15 хвилин. Пригадала я собі таку пісню. Мені здається, що я вже всі переспівала колишні дівочі пісні, але ні. Ой, така пісня. Ні. Ми співали ту пісню І танцювали в клубі, і танцювали під ту пісню. Музикант сільський грав на гармошці, а ми танцювали. Так. От така. Ніч, темна ніч, навіщо ти забрала у мене крила? Ніч, темна ніч, скажи мені, де ходить моя мила? Чуєш, тебе я люблю, дай мені руку свою і стукіт серця мого ти послухай. Чуєш, тебе я зову, поглянь на рану мою, як мені важко тебе забути. Тоня ззаду думає, що та бабуся, що вона робить на тій кухні, що вона співає. Вона ще буде розказувати, вона не знає, що тут твориться.
У мене є казочка одна.
Є казочка. Чуєш, тебе я люблю, дай мені руку свою і стукіт серця мого ти послухай. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ай, то була пісня. Ну, вилітай. Так, так, так. То були танці. Ой, то була веселість. Тепер нема того.
Чого? То від моря?
А то від моря, то всьо, Тонечка, від моря. Та, Тонюсик.
А того від дезера, знаєш,
а то, та, то таке, то все з моря.
А того від льода.
А то від льода, так.
А то ж ми їхали в камінцях.
Так, то всьо. Так, чекай,
я вже сіла за стіл.
Ти вже сіла за стіл, зараз ми подивимося на свої прянички. Ой, які вони красиві. Іди сюди заглянеш.
Де?
Іди сюди, скоро. Сюди, іди.
Хі. Хі. Ой, які вони гарні, які вони гарнюні. Ми з Тонечкою пекли. Ой, які вони гарнюні, ой, які вони манюні. Ми з Тонечкою пекли. Ой, які вони гарнюні, ой, які вони манюні. Ми. Прянички вже спеклися. Ну, от такі вони, бачите. Ну, треба ще трошечки. Я люблю, щоб вони були ще товстіші трошечки, грубші. Пряник повинен бути такий більший, грубший.
Бабуся, знаєш, куди ми ще підемо? На дворі.
Що? Куди?
Один магазин, АТБ.
В АТБ підемо. А що будемо в АТБ робити?
Ну, купляти.
А що будемо купляти?
А я зараз тобі скажу. Капусту, пряники, полуницю з бананами, морозиво, помідори в шоколаді.
Будемо таке все купляти, та? Ага.
І ще таку пшеничку смачну, такі пончики, молоко для пончиків.
Таке все хочеш. Окей. Окей. Так, мої маламоники, то вже друга партія. Трошки я їх грубшими розкачувала, ну, вони грубші, гарніше виглядають, бачите? А пахнуть. Угу.
Алло.
А ну йди сюди.
Алло, бабусь.
Моя кіцюня, як ти гарно намалювала. Покажи, моя розумниця. 4 рочки. От 4 рочки так Тонечка наша намалювала.
Дякую. Я ще зі ззаду щось намалюю. Все. Знаєш, яку я ручку я хотіла? Я з цивою ще намалюю. Чи червоною. Короче, я це намалюю.
Що я натворила така?
О, ти мені. Ой, кицюня, ти мені вважай.
Нічого, я йду помию руки.
А ти будеш руці мила. Ну йди мий. Так, того тепленька буде, того тепленька буде якась. Ти не замочи. Ой, вже гаряченька все. Гарно витри, гарно.
Я все витерла.
Добре. Отаку собі доріжку купила. 890 гривень. Але яка вона гарна, весела така. От зразу подивилася, і вона мені сподобалася.